Храму цього і всіх православних християн. Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, всіх вітаю святою неділею Господньою. Радий всіх бачити, радий, що повернувся, бо які б храми не були на Львівщині вкриті золотом, але приємно повернутися до свого храму, де своя паства, свої люди, де Господь настановив проповідувати Боже Слово. І радію цьому, вітаю всіх, хто прийняв таїнство святого причастя. Хай Господь Всемилостивий торкнеться ваших душ, змінює наше життя, спонукає ставати добрішими, йти до спасіння в першу чергу. Сьогодні дуже гарне Євангеліє, повчальне, ми читаємо на святій літургії, і всі ми чули. Один законник приступив до Ісуса і, спокушаючи, каже йому: яка найбільша заповідь в законі? Ісус сказав: люби Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою своєю, а інша заповідь подібна до неї: возлюби ближнього свого, як самого себе. І тоді, коли зібралися багато фарисеїв, Господь вирішив дати їм запитання, каже: за кого маєте Христа? Вони кажуть: за сина Давидового. А він відповідає: то ж чому тоді Давид в Дусі Божому зве його Господом, кажучи: сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх. І з того часу вже ніхто не смів запитувати його. Ось, дорогі, така Євангелія, яка читалася цієї неділі на богослужінні. Давайте розберемо ті заповіді любові, які Господь дає. Його запитали, яка найбільша заповідь в законі, і Христос відповів: перше – любов до Бога, а потім любов до ближнього. Ми знаємо, що Господь дав заповіді Мойсеєві на горі Сінай, Сінайське законодавство на тих двох скрижалях, 10 заповідей Божих.
І люди жили за цими заповідями Божими, де там було в такому приказовому порядку. Я Господь Бог твій, нехай не буде тебе інших богів, крім мене, пам'ятай день святий, щоб святити його, і так далі. Потім заповіді вже, що пам'ятай день святкувати, і, тобто не шукай собі, не роби собі інших богів. Тобто одна скрижаль це була заповідь, яка ніби розшифровувала першу заповідь любові, це любов до Бога, а інша була до ближнього, там не вбий, не кради, не лжесвідчи і так далі, не пожадай. Тобто це вже була розшифровання так ніби другої заповіді, любові до ближнього. Але чи були ті заповіді любові, чи Ісус Христос щось нове сказав? Напевно, що ні. Тому що вчора, переглядаючи Святе Письмо, хочу зацитувати дві цитати такі, які були ще в Старому Завіті. Ось, наприклад, коли відкриємо книгу Второзаконня, це книга Мойсеєва, ще Старого Завіту. І послухайте, які там були слова. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю». Бачите, це є книга Второзаконня, але вже в Старому Завіті та заповідь є. Бо Ісус Христос каже, я не прийшов щось нове принести. Прийшов доповнити, не прийшов змінити закон, а виконати його, доповнити цей закон. Тобто возлюби Бога всім серцем, всією душею. Є, маємо книга Второзаконня. Тепер, коли відкриємо книгу Левіта, це є 19 розділ, 18 стих. І там сказано такі слова. Не будеш мститися і не будеш злопам'ятним супроти твоїх земляків. Любитимеш ближнього твого, як самого себе, я є Господь. Чуєте, це є книга Левіта, книга П'ятикнижжя Мойсеєвого, де вже в той час були ті дві заповіді любові. Ісус Христос просто процитував «возлюби».
Бо насправді в той час ще народ не доріс до цього. Їм потрібно було, вони були, розумієте, так як підзаконні. Їм було треба конкретно сказати: не вбий, не кради. Тобто були заповіді закону. А християнство перенесло що? Заповідь любові, тобто надзаконне служіння. Що ми благодать Божа. От уявімо собі, отак, якщо на такий приклад навести, навіть світський приклад. Десь вокзал, уявляємо, вокзал, заходимо і там пише: не курити, не смітити, не плювати. Ну і заходить собі чоловік, який любить закурити, любить плюнути на землю, знаєте, є такі. А там сміття десь кинути. А там пише штраф 300 гривень. І він, слухайте, витягує цигарку, зажигалку і думає, ну, зараз закурив, закурити тягне, але тут на ту таблицю дивиться. Легенько пом'яв, пом'яв, запхав пачку в кишеню, <laughs> сірники чи зажигалку і все. Чому? Бо пише штраф. Штраф буде. З'їв цукерку, кортить кинути десь там на землю, оглянувся, дивиться, а може відеокамера знімає? Ні, не буду. Запхав або пішов і кинув урну. А заходить інший чоловік, який не палить, який вихований вже давно і для якого, і він навіть не дивиться на ту таблицю, розумієте? Для нього в порядку речей це. Він заходить, йому та таблиця не потрібна. Він вже на вищому рівні. Розумієте? Він це робить не зі страху, а він це робить просто, бо він такий є. Бо він так вихований. Він знає, що палити, він зроду не палить, він зроду не плюється, не кидається, його змалку батьки прищепили любов, що до чистоти, до порядності. І він може навіть тої таблички не замітити. І він це робить, розумієте, вже не зі страху, а робить це просто, бо йому так подобається, бо він так вихований, така його сутність. Такий він є врешті-решт. І так само було служіння в цей час юдеїв, які Жили під страхом закону. Не вбий, не кради, не лжесвідчи. В ці часи ми бачимо, відкриваємо Старий Завіт, які буремні часи були. Що людину вбити, це було... Нічого не вартувало людину вбити. Скільки віїн, воїн, скільки вбивали людей. От. Зараз вже, незважаючи на війни, незважаючи на все це зло, яке і сьогодні є в світі, але вже в мирному суспільстві вбити когось – це вже щось страшне для кожного з нас, так? В той час це не було страшне. Взяв шаблю, перерізав гортанку, голову відрубав і все. І от через те жорстокосердя Господь давав закон такий ще підвладний, щоб люди боялися, зі страху того не робили. Зараз, слава Богу, наші, звичайно, війна йде, знаємо, що вбивають на війні. Але це інше. Буває і скільки жорстокості і сьогоднішній час є. Але в загальному, от, в такому містечку, як Корюківка, не дай Боже, там, рідко вже когось вбили, то це вже якась сенсація. І слава Богу, що ми вже доросли до того, що це для нас жах, що це для нас, що це ми, ми доросле суспільство, ми знаємо, що це погано. Навіть та людина, яка вірує, не вірує, ходить до церкви, не ходить, але для неї це жахливо, вона вже знає ті моральні норми, тобто якась мораль вже в суспільстві виросла. Є вже. А тоді не було. Тоді було жорстоко, вбивали. І для того Господь дав ті 10 заповідей Божих. До любові вони ще не доросли. І Господь каже, як не можеш полюбити, то хоч не вбивай. І він тоді змушений був Мойсею дати вже докладно, докладно ті заповіді на горі Сінай, де там вже було так сказано чорним по білому, щоб ти вже розумів. Не вбивай, не кради, не лжесвідчи і так далі. Христос приніс любов, приніс благодать. Тепер давайте розберемо оцю дальше слова, що як фарисеї запитали, хто Ісус, син, Христос запитав фарисеїв, хто він? Вони кажуть, син Давидів. А чому тоді Давид в дусі каже, сказав Господь Господеві моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх? І тоді вони вже ніхто не смів запитувати його.
Ми знаємо, вже в сьогоднішній час є така відома секта свідків Єгови, які заперечують Божество Ісуса Христа. І ось саме оця цитата, вона відкриває Божество Ісуса Христа. Це одна сторона того, що ми можемо доказати їм, що там ясно сказано, що Давид каже, сказав Господь Господеві моєму, тобто сказав Отець Синові, сідай праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх підніжжям ніг твоїх. Отець Сину сказав. Тобто сказав, як до Бога, Господь Господеві моєму, як до рівного. Це догматична сторона питання цього, і ми, дорогі, досліджуємо і знаємо, що так, Ісус Христос є істинним Богом, Ісус Христос є друге лице Пресвятої Тройці. Чуєте? Пресвятої Тройці. Але давайте розглянемо ці слова по духу. Можна перефразувати по-іншому. Сьогодні ми чули гарно апостол, що невже людина ділами закону може виправдатися? Ні. Тільки благодаттю Божою. Можна запитати, чим людина спасеться? Чим вона спасеться? І звідки спасіння? Від Бога чи від людей? Що ми відповімо? Звичайно, від Бога. Чи може людина ділами закону виправдатися? Може. От запитаємо, навіть зараз в церкві це питання трошки, воно відійшло на інший план. Бо запитай любого священника, от, що мені робити, щоб спастися? Ну і що він скаже? Ходи до церкви, молися, постися, бий поклони, вичитуй вечірні ранкові молитви і таке інше. Запитаємо. Але можуть до священника, і буває таке, що далі запитують, а для чого мені це все робити? Для чого мені то все робити? Ну і це реальне питання, це цілком закономірне питання, що так можуть запитати. Для чого робити? Накласти на себе ярмо? Мені так добре. А то ще ходити, вистоювати, вичитувати. На що мені то?
Це є засоби спасіння. А що нам каже Серафим Саровський? Знову вертаємося до того святого. Він каже, здобудьте Духа Святого, і Він всьому вас навчить. Але той шлях аскези, молитви, чування, поклони, щоденне відвідування святої літургії, воно обов'язково, бо без цього ми не здобудемо благодаті Духа Святого. Тобто священник повинен пояснити, що ці всі засоби для чого? Для основної мети – відкрити своє серце перед Богом, здобути благодать Святого Духа і все. Бо не ділами закону ми виправдаємося, а благодаттю Святого Духа. Коли ми відкриємо своє серце перед Богом і приймемо Його. Для цього нам треба ходити до церкви, молитися. Ось тоді все стає на свої міста. Ось тоді все набуває сенс. Бо багато хто стоїть і не розуміє, чому я сюди прийшов. Ну, жінка сказала, постій, прийми причастя. Ну, думаю, ну піду, щоб відчепилося, постою. Ну, а стоїть, священник читає, молиться, що я сюди прийшов? Це є питання. Щоб відкрити серце, щоб стати іншим, щоб розуміти, щоб вискокти з того обмеження свого, з тої форми якоїсь такої, що ми в своїм світогляді маємо, а стати вільним, врешті-решт воскреснути, подивитися на світ іншими очима. Чуєте, іншими очима глянути на світ. Зрозуміти, що з Богом все добре, відкрити своє серце, розм'якчити його, розчинитися в потоку божественної енергії, з'єднатися з Богом. Ось основна ціль людини – спастися від страху, від агресії, від ненависті. Бо все це воно замкнуте коло. А вибратися з нього тільки в храмі, тільки через святе причастя, тільки через молитву. Церква дає нам той шлях, вона показує нам той шлях. І часто деколи заставляти себе, бо перше все одно є законне служіння, вже надзаконне.
Це вже є вищий рівень благодаті Божої. Перше мусимо пройти. Каже, як ти доріс до Нового Завіту, якщо ти не пройшов старого? Обрізання. Що обрізання? Духовне обрізання. Обрізання плоті, крайньої плоті, ось тих звіриних інстинктів. Вже зараз ми обрізані не рукотворним обрізанням, хрещенням, але обрізання духовне – це є аскеза. Це є шлях смирення, шлях хрестів. Я є дорога, я є правда, я є життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через Сина. Ось, то є той шлях, який кожен християнин повинен пройти, дорогі. Все, іншого шляху немає. Немає того шляху, бо він є єдиний шлях, шлях до Бога. Шлях до Бога. І ми повинні розуміти це. Бо віруюча людина, для неї вже не треба тих обмежень. Є Святе Письмо. Ми просто його читаємо, як спілкування з Богом, як Бог розмовляє з нами. Але якщо ми християни Нового Завіту, нам достатньо двох заповідей любові: возлюби, возлюби Бога і ближнього свого. Просто возлюби. Тоді ти не будеш вбивати, тоді ти не будеш перелюбствувати, тоді не будеш лжесвідчити. Бо ти вже на вищому рівні, ти вже дивишся з висоти, а з висоти видніше. Але коли ти ще на тому рівні Старого Завіту, ти маєш дивитися на той закон, де сказано прямо чорним по білому, щоби дорости. І не дай Боже вернутися назад. Що сталося з жінкою Лотовою, коли вона вернулася назад? І втікала від Содому і Гомори. І сказано їй було: не дивися назад. Втікла від беззаконня, все, назад не обертайся. Вона обернулася, стала соляним стовпом. Вже не йшла, вона завмерла. Так само і буває з людиною. Увтік ти від того беззаконня. Привів тебе Бог до церкви. Пізнав ти Бога. Не вертайся, як сказано, до того, як собака вертається до своєї блювоти, не сказано. Не вертайся вже назад. Господь каже, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Вже назад не треба повертатися. Не треба оглядатися туди, а треба йти вперед, далі.
Тож, дорогі, бажаю всім нам, щоб сповна виконати ті заповіді Божі, основне заповіді любові. Бо якщо ми будемо служителями Нового Завіту, дітьми Христа, ми будемо вже синами благодаті. Зникла тінь закону, коли благодать прийшла. Закон для підзаконних, а благодать – закон для рабів. Чим гірше людина, якщо від того тюремщика, він не робить злочину, він в тюрмі, він не може робити. А випусти його на волю, він далі піде це робити. А просімо: Господи, дай, щоб я не був такий, як вони. Щоб я не бачив, щоб я вже не звертав уваги на ті умовності, на ті таблички. Щоб мені це вже було. Щоб, не дай Бог, ту табличку забрати там, так, як починав проповідь, щоб не плюй, не сміти. Ті, що то люблять робити, там би купа сміття було, диму хоч цеглу вішай. Бо все забрали, дозволили. Але тій людині вже, що вона доросла до того, їй вже байдуже, що там є. Чи та табличка висить, чи вона не висить. Для неї вже є основне. Вона така є, по суті, вона з Богом, вона воскресла для вічного життя, для життя в Бозі. Хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!